У Верховній Раді також працює наш кореспондент Марія Васильєва. Вона з нами на прямому зв'язку. Маша, вітаю. Отже, ми бачили, чим все починалося, чого вдалося досягти на цей момент. Чи прийняті якісь рішення, чи взагалі у депутатів є план на сьогоднішній день, чого вони хочуть досягти у стінах парламенту?
Марічко, зараз у парламенті оголошено годинну перерву, під час якої депутати пішли готувати проект закону про внесення, про повернення до Конституції зразка 2004 року. Як саме це зробити, вони зараз обговорюють. І крім того, вони попросили запросити до Верховної Ради міністра юстиції Олену Лукаш, яка має погодити цей проект для того, щоб потім не виникло проблеми з підписанням його президентом. Крім того, сьогодні депутати зажадали також від спікера Рибака звіту про те, як виконується постанова, яка тут була ухвалена вночі, і де, зокрема, йдеться про виведення силовиків з центра Києва, про демілітаризацію урядового кварталу і повернення їх до місць дислокації. Депутати від опозиції дуже обурені тим, що ця постанова не виконується, і разом із громадянами сьогодні, як ми бачили у сюжеті, змушували їх, закликали піти і говорили з їхніми командирами про те, що це неправильно, що вони досі не виконали цю постанову. Крім того, депутати обурені, що ця постанова не тільки не виконується, а озброєні бійці внутрішніх військ ще й побували всередині Верховної Ради. Хто їх завів, так і не зрозуміло. І відповіді на це питання, а також наведення порядку вимагають опозиціонери від спікера Рибака.
Щойно в парламенті було декілька десятків озброєних автоматичною зброєю працівників внутрішніх військ України. Хто запустив в парламент озброєних до зубів у формі з автоматичною зброєю військових? Хто за це несе відповідальність? Ми вимагаємо навести порядок в парламенті.
Опозиційні депутати також обурені і з'ясовують, хто були ті люди, що увірвалися до президії під час суперечки у залі. Вони припускають, що це була охорона першого віце-спікера Калетника. Депутат Юрій Стець каже, що ці люди були озброєні, і це, по-перше, є обурливим, а по-друге, небезпечним прецедентом, коли озброєні люди уриваються до президії Верховної Ради. І він також сказав, що насправді можуть бути, зброя може бути і у самих депутатів, і це може призвести до взагалі непрогнозованих наслідків.
Наскільки мені відомо, в зал вірвалася охорона Калєтніка, яка абсолютно не може знаходитися в залі. Ми всі знаємо, що в залі може знаходитися тільки діючі депутати або особи запрошені. Загалом те, що робить Рибак, це взагалі там не антиконституційно, це просто там, ну, якийсь безпреділ, тому що і ВВшники з автоматами, і охоронці, які я більш ніж переконаний, що вони були зі зброєю. Те, що відбувалося на вулиці вчора, воно буде відбуватися в залі, якщо буде далі відбуватися таким чином засідання Верховної Ради. Він не усвідомлює, що в залі знаходиться достатня кількість людей, і я думаю, що у багатьох в залі знаходиться в тому числі зброя.
Крім того, у сесійній залі сьогодні звучали і заклики про те, щоб відправити у відставку спікера Рибака і віце-спікера Калетника. Закликали Рибака самого написати заяву, зокрема через те, що вчора у такий відповідальний день він не з'явився у залі Верховної Ради. Але згодом вирішили кадрові питання відкласти до того моменту, поки не буде вирішено принципове питання, а саме повернення до Конституції 2004 року. Опозиційні лідери у своїх виступах також наголошували на тому, що Верховна Рада має ухвалити якесь рішення, яке дасть змогу притягнути до відповідальності тих силовиків, які віддавали, або тих посадовців, які віддавали накази про те, щоб стріляти у людей учора, що призвело до масових людських жертв. І це питання вони також сьогодні планують обговорити. Ну і крім того, ми поцікавилися сьогодні у командира народної самооборони Андрія Парубія, який також є депутатом, реакцією, можливою реакцією, прогнозами його на рішення, реакцію Майдану на рішення можливе про дострокові вибори президента, які можуть бути аж у грудні цього року. Як це буде записано в угоді про вирішення кризи, про які сьогодні от говорили вже багато політиків. Ось що він сказав.
Я буду закликати, щоб вибори відбулись чим швидше. Він має піти і піти негайно.
Чи сприйме Майдан те, що вибори от в кінці року?
Я вам кажу, він має піти і має піти негайно, і я на цьому буду настоювати.
Сьогодні багато питань депутати планують розглянути і можна прогнозувати, що засідання буде досить тривалим, а також вони вирішили, що працюватимуть і в разі потреби і в суботу, і в неділю, бо ті рішення, які вони мають тут ухвалювати, мають бути просто негайними. Марічко.
Дякую, Маша. Це була наш парламентський кореспондент Марія Васильєва про ситуацію в Верховній Раді. Станом на зараз ми розуміємо, що навіть в стінах Верховної Ради прийнята вчора постанова про повернення силовиків до місць дислокації наразі не виконується.